Ще зовсім недавно потерпали від літньої спеки, а вже осінь сповна каверзує, дощі і холоди. В жовтні можна навіть снігу очікувати. За народними прикметами, якщо бур'яни виросли високими, зима буде сніжною із завірюхами. Якщо ж жовтнева погода буде холодною, слід чекати холодів і взимку.
Ось ґрунт на цьому городі фактично готовий до осінньої оранки. Бажано, щоб перед першим снігом вдарили невеличкі морози. Тоді рослинка припиняє вегетацію і не пріє, але це по класичній агротехнології. Я вас вітаю в ефірі програма «Okolica».
Порятунок пенсіонерів-погорільців на Київщині. Справа віники, а для закарпатського села цілий бізнес.
Соціологи кажуть, що сільське населення в Україні саме незахищене і не через те, що ця соціальна допомога не передбачена, просто її чекати часом доводиться дуже довго. І взагалі для того, щоб її отримати часом, слід звертатися аж у самий Київ.
Навколо мегаполісів села зараз більше схожі на респектабельні закордонні котеджні містечка, але й поблизу столиці можна натрапити на разючі протилежності. Поруч з маєтками в старих мазанках доживають свого віку старі. Часто заможні новосели і не знають, як живуть їхні непрестижні сусіди. Так сталося в селі Крушинка за двадцять п'ять кілометрів від Києва із родиною пенсіонерів Олив. дев'ятнадцятого серпня в Онуфрія Кириловича і Варвари Вакулівни спалахнула хата. Вигоріло все майно. Місяць ночували в холодному сараї.
А так усе погоріло в хаті. Це так от чому стояли, у тому і осталися.
Що характерно, допомогти хто чим може одягом, харчами взялися саме незаможні сусіди. Сільрада розвела руками, грошей в бюджеті села немає, тож зробити нічого не можуть. Але інформація про цей випадок потрапила на телебачення та на сторінку Фейсбука прем'єр-міністра Миколи Азарова. Він взяв ситуацію під свій контроль. До студії Першого національного ми запросили голову Васильківського району.
Ви знаєте, я не можу сказати, що там е, сільський голова, який не виконує свої обов'язки. Я розберуся в цій ситуації конкретно, що там сталося, але на сьогоднішній день він докладає максимум зусиль, щоб виправити цю ситуацію.
Його на роботі немає зараз, він у відпустці.
Так, його заступник докладає зусиль, і зараз вже там присутні представники адміністрації, заступник мій, який відповідає за цю роботу.
Я вчора виїжджав туди, ми виправимо цю ситуацію, і в подальшому ці всі випадки будуть на постійному контролі.
За тиждень вирушаємо до села Крушинка. Дійсно, дещо таки зробили. Поміняли проводку, оббили закопчені стіни та стелю. Ще й невидана щедрість – знайшли кошти на холодильник, телевізор і мобільний телефон. Пенсіонери такою увагою дещо шоковані, хоча розуміють, без телебачення і прем'єр-міністра навряд чи хтось зацікавився б їхньою долею.
Спасибо вам велике, спасибо. І Азарову.
Очільник Васильківського району каже, проблема системна, в бюджеті ні району, ні села недостатньо грошей, щоб допомогти всім. Довелося просити в місцевих бізнесменів.
В сільському бюджеті такі кошти закладені, але незначні кошти. І тому допомога йде тільки через асоціації, через небайдужих людей. Отаким ось чином. На сьогоднішній день ви були всередині, ви бачите, які роботи зроблені, що нового. Новий телевізор, новий холодильник, мобільний телефон, постелений лінолеум. О, зараз ми подивимося, що як допомогти з меблями. Відновлено електропостачання повністю, каналізація. Ось, ось на той момент, на сьогоднішній день все те, що зроблено.
Окремо взятій родині спільними зусиллями допомогли. Невирішеною залишається інша проблема – причина пожежі – старий трансформатор і перепади напруги. Електрообладнання на балансі обленерго. На приватну компанію влада впливу не має.
Не зробиш перерахування день у день, вони приїжджають, припустимо, там не перерахували е, із е, о, о, жителі общаги, да, так називаємо. Вони приїжджають, відключають сільську раду, комп'ютери, все на світі. І не можна повлияти на їх. Пишемо листи.
В Україні завершується збір урожаю овочів, і цього року планується отримати близько восьми мільйонів дев'ятисот тисяч тонн. При цьому внутрішнє споживання становить дещо більше семи мільйонів тонн. Про це заявив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Таким чином, зібраного врожаю овочів та картоплі повністю вистачить для задоволення внутрішніх потреб та забезпечення продовольчої безпеки країни. Тому підстав для зростання цін на цей вид сільськогосподарської продукції немає, сказав міністр агрополітики. Парламент не продовжив мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Раніше цей закон ухвалювали щороку, таким чином продовжували дію мораторію. Наразі він діє до першого січня дві тисячі тринадцятого року. Вже ухвалено низку законів, необхідних для запровадження відкритого ринку землі, зокрема про державний земельний кадастр, розмежування земель державної та комунальної власності.
В Україні станом на перше вересня дві тисячі дванадцятого року налічується вісімсот п'ятдесят один сільськогосподарський обслуговуючий кооператив. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. На сьогодні членами кооперативів є понад двадцять одна з половиною тисяча селян, які за перше півріччя цього року надали послуг на тридцять п'ять мільйонів гривень. Відповідно до бюджетної програми для підтримки сільськогосподарських кооперативів м'ясомолочного напрямку передбачено п'ять мільйонів гривень. Однак для ефективного розвитку сільськогосподарської кооперації, а відтак відродження села, недостатньо лише зусиль центральних органів виконавчої влади, зазначив Микола Присяжнюк. В попередньому сюжеті ми побачили історію двох пенсіонерів-погорільців.
А може, а хіба не ви привозили?
Їм вдалося допомогти.
Кажу, вони.
На жаль, для цього в ситуацію довелося втрутитися телебаченню і уряду.
В Україні майже п'ять сотень районів, левова частка з них вважаються сільськогосподарськими, тобто все життя у цьому районі прив'язано до аграрного виробництва.
Адміністративний центр Пологівського району Запорізької області, місто Пологи, тривалий період переживало стагнацію, підприємства не працювали, занедбаною залишалася і соціальна сфера. За останні роки тут багато чого змінилося. За місцевою легендою, свою назву місто Пологи отримало від Катерини Другої, фрейлини якої постійно вагітніли, коли проїжджали по цих місцях. Ну, які б не були легенди, а живуть сьогоднішнім днем. Турбота про материнство та дитинство – одне з головних напрямків діяльності місцевої влади нинішніх Пологів. Ми прямуємо до нещодавно відкритого територіального центру соціального обслуговування. Тут отримують реабілітацію та проходять лікувальну фізкультуру сто п'ятдесят дітей-інвалідів району. Зараз тут вже працюють кабінети масажу, лікувальної терапії. Постійно з малечими знаходяться фахівці з психологічної та педагогічної реабілітації, логопед та лікар-педіатр. Майже кожна вправа для діточок проводиться тут у формі гри.
Все э, частички тела, э, кровообращение улучшается от общения с этими шариками, потому что каждый сам шарик, он э, дает. Дети все нуждаются в реабилитации, каждый э, в своей определенной, это все определяется врачом, э, это все прописано в индивидуальной программе реабилитации ребенка, и дети попадают сюда к нам по направлению Центральной районной больницы и Управления труда и социальной защиты населения.
Донька Олени Берези поки що не розмовляє, тому дуже потребує послуг логопеда. Зараз, за словами мами, дівчинка поки що тільки адаптується до перебування у центрі, тому Олена постійно поруч. Однак невдовзі буде залишати тут доньку на повний день.
Адаптируется поначалу там на часик-два, пока я с ней. Потом будем потихонечку отвыкать, стараться. Ну, как э, Стараться, чтобы выводить к обычным детям. Вот поднимать все это, восстанавливать. И будет нам центр очень помогать.
Дуже схожі історії і у інших батьків, чиї діти зараз проходять реабілітацію в центрі. Влаштувати дитину з особливими потребами в дитячий садок або школу без необхідної попередньої підготовки майже неможливо. Тому відкриття цього закладу у Пологах очікували вже давно. Наша наступна зупинка – село Кінські Роздори. Місцеві кажуть, цього року вони відзначали справжнє свято. До села прийшов газ. Газифікація села тут стала можливою лише цього року. Після звернення місцевої громади держава виділила фінансову допомогу, завдяки котрій місцеві отримали блакитне паливо. Перший газ прийшов і до хати Галини Федорівни.
Їжу готували, купляли балони, бува, заправляли з машини. Дорого, звісно, і не завжди їх возили. А так топили вугіллям, дровами. Це, звісно, для таких уже пожилих людей, як я, важко носити в хату, тоді з хати в жужелицю, вугіль зараз некачественний, такий, не такий, як раніше був. А з часу це вже включали котел, в хаті тепло.
Зараз Галина Федорівна майже місцева знаменитість. Розповідає, що сусіди, які поки що не мають газу в оселях, ходять до неї як до фахівця за порадами, як і де встановлювати котел чи як підключати піч.
Як, що треба, я їм кажу, що мої помилки.
Консультації дає.
Да. Те, що я, в мене було неправильно, я всім розказую, щоб люди робили, щоб швидше людям включили.
Да.
Тому що у кожного буде якісь недоробки.
За словами сільського голови Кінських Роздорів Олександра Захряпи, зараз до централізованого газопостачання підключено вже двадцять хат. До кінця року планують встановити газове обладнання ще у ста п'ятдесяти будинках, бо блакитне паливо – це перш за все відродження села.
Газ – це є цивілізація і е, радість для цих людей. А цивілізація в чому заключається? В тому, що для молоді, яка є у селі, це е, ті самі теплиці, це самі переробні цехи по молоку, по е, е, на стоки є зерно, зернотоки, де треба сушити, де треба сушити зерно. І це, це є асфальтний завод у нас є, також треба е, тут газ. І я думаю, що це є цивілізація.
Самі місцеві жителі жартома називають своє село «три по сто». Справа в тому, що з центру Кінських Роздорів розходяться три дороги, по яким рівно по сто кілометрів до Запоріжжя, Бердянська та Маріуполя. А отже, враховуючи таке вигідне розташування та з приходом газифікації, тут розраховують на стрімкий розвиток торгівлі продукцією місцевих теплиць. До речі, газифікація, енергозбереження та переведення на індивідуальне опалення – це ще кілька пріоритетних програм у Пологах. Такі потужні міні-котельні приходять на заміну старому устаткуванню і в опалювальний сезон запрацюють у різних районах міста. Будівництво міні-котелень ведеться за рахунок субвенцій державного бюджету та відрахувань місцевої казни. Завдяки фінансуванню на індивідуальне опалення вже переведені дві школи, спорткомплекс, три садки, Логічний кабінет, музей та бібліотека.
В порівнянні з минулим роком, коли всі ці установи опалювалися від центральної котельні, був насамперед високий тариф, високий тариф на послуги теплопостачання і е, великі е, втрати тепла. Перший споживач бюджетний у нас знаходився на відстані майже одного кілометру двісті від котельні, яка надавала послугу. Все це дозволить насамперед зменшити, як я вже казав, видатки з бюджету на оплату. І майже десь за сезон-півтора всі ці наші витрати на ці котельні окупляться.
На індивідуальному опаленні знаходиться і цей навчально-виховний комплекс. З першого погляду звичайна загальноосвітня школа, але це тільки з першого погляду. Суто по-батьківськи питаємо, ну як таку малечу можна вже віддавати до школи? Як до навчання ставляться чотирирічні? І чи не хвилюється родина за своїх маленьких учнів? Юлія Межевич, мама класної бешкетниці Діани, каже, навпаки, діти настільки швидко звикають до школи, що іноді хочуть затриматися тут якомога довше.
Ні, я не боюся. Тут е, дуже хороші виховательки. Ми їм, я думаю, і всі батьки довіряють, ну, нашим вихователькам. І саме головне — це те, що дітям подобається. Ну, найбільше, напевно, я знаю, це моїй дитині, тому що коли її забирають раніше за всіх, вона нас починає, можна сказати, вимагати, щоб її залишили ще хоч на хвилин п'ятнадцять тут.
Як розповідає директор Пологівського навчально-виховного комплексу Павло Капітонов, зараз тут навчаються дві групи дошкільного періоду. Кожен день у малечі по три справжніх уроки, потім обід, сон та розвиваючі ігри як на майданчику, так і в класі.
До першого класу, по-перше, ми вже намагаємося створити дитячий колектив. Це раз. По-друге, да, вони дійсно привчаються до праці, бо у нас є уроки праці. Починають готуватися до школи, рахувати, малювати, писати. В принципі, все те, що необхідно малечі для вступу в дитя, вірніше, в перший клас. І, до речі, завдяки дитячому закладу нашому ми набрали в цьому році два перші класи.
А раніше?
А раніше було по одному.
Майбутнє міста залежить від молоді. Головне – створити їй умови для навчання, працевлаштування та, звичайно, відпочинку. І для цього тут відкрито розважальний комплекс «Юність» з найкращим у районі кінозалом. Якщо для столиці такі заклади майже буденність, то для невеликого районного центру – справжня подія.
Розважальний центр «Юність» є однією з гордістю нашого міста, тому що нарешті всі мешканці нашого міста дочекались того, що у нас знову будуть показувати фільми. І також в цьому прекрасному залі демонструють не тільки фільми, а ще мультфільми для дітей, різні концерти, програми, прес-конференції. І це дуже велика можливість для всіх мешканців різноманітити свій досуг.
Літом майже кожен день надсучасний зал віддається дітям для перегляду мультфільмів, а по вечорах тут збираються на концерти чи кіносеанси молодь та мешканці пологів. З України на сьогоднішній день експортовано п'ять з половиною мільйонів тонн зернових, а загальний обсяг експорту зерна в поточному маркетинговому році повинен скласти близько двадцяти одного мільйона тонн. Про це заявив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. В Україні на сьогоднішній день намолочено понад тридцять три мільйони тонн зерна на площі дванадцять мільйонів гектарів, що становить вісімдесят відсотків від прогнозу. Вітчизняні аграрії продовжують збирання зернових культур. Цьогорічного врожаю буде більш ніж достатньо для забезпечення продовольчої безпеки країни, зазначив міністр.
Збирання пізніх зернових культур відбувається абсолютно рівно і планово, як я вже вам, вас інформував. Загалом ранні та пізні зернові та зернобобові культури обмолочені на площаді дванадцять мільйонів гектарів і намолочено більше тридцяти трьох мільйонів тонн зерна. Кукуруза, е, кукурузи намолочено сім з половиною мільйонів тонн, гречки двісті двадцять п'ять, проса сто шістдесят дві тисячі тонн, е, соняшника намолочено шість мільйонів тонн, сої мільйон чотириста. Перехідні запаси, ви знаєте, що ми з минулого року, враховуючи, е, рекордний врожай минулого року, у нас становлять одинадцять мільйонів тонн, з них пшениці п'ять і три, кукуруза перехідні запаси чотири і одна десята мільйонів тонн і ячменю один і сім.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров акцентував увагу Міністерства агрополітики та продовольства на швидкому реагуванні у вирішенні нагальних питань аграріїв у період посівної кампанії. На цьому глава уряду наголосив під час засідання Кабінету міністрів. За його словами, на сьогодні посівна кампанія проходить планово відповідно до агротехнологічного графіку. Вже засіяно сімдесят три відсотки запланованих площ озимої пшениці, вісімдесят сім відсотків жита. У деяких південних регіонах посушлива погода загальмувала цей процес. Однак, враховуючи попит на пшеницю та сприятливу цінову ситуацію на світовому ринку, у цьому році уряд поставив завдання збільшити площу під озимою пшеницею не менше ніж на сто тисяч гектарів. Вже цього року Аграрний фонд розпочне форвардні закупівлі зерна врожаю дві тисячі тринадцятого року за удосконаленим механізмом. Підписання форвардних контрактів відбуватиметься в період проведення осінньо-польових робіт, а також змінено механізм розрахунку, згідно з яким виплати відбуватимуться за двома траншами. Це дозволить сільгоспвиробникам залучити необхідні обігові кошти під час проведення посівної кампанії озимих культур, тобто в період найбільшої потреби у коштах. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
В попередньому сюжеті йшлося про життя невеликого міста в Запорізькій області Пологи. Тут за два роки створили і робочі місця, і необхідну для комфортного життя інфраструктуру.
Віники можна робити із вишні, але найкраще з берези. Там гілочки довго не ламаються, а відтак цей віник слугуватиме кілька років. Цей зроблений так з підручного матеріалу, підмітати можна хіба що асфальт. Ну, а для домашнього віника, звичайно, використовується сорго.
Віники годують закарпатське село Чомонин. Ось уже понад півстоліття на Мукачівщині вирощують незвичну для Закарпаття зернову культуру – сорго. Рослина невибаглива ні до клімату, ні до ґрунту. Натомість вибагливими стають покупці. Натуральні віники, схоже, не витримують конкуренції із сучасними технологіями. В кінці вересня мешканці села Чомонин гуртом починають збір зернової культури сорго. Її тут росте найбільше в області. Все через ґрунт, він кислий та глиняний. Сорго – це не лише високоврожайна культура, у ній ще багато вуглеводів, білків та вітамінів. Через це на сході України її здебільшого використовують як корм для тварин. На Закарпатті ж сорго – це в першу чергу засіб для виготовлення віників. Збирають вручну, потім очищують від зерна, сушать на сонці і починають в'язати. У сімдесятих-вісімдесятих роках одне невелике село забезпечувало всю область таким важливим предметом у побуті. Сьогодні сорго засіяне лише двісті п'ятдесят гектарів землі.
Та много є сім'ї, які займаються, але тепер, ну, не дуже, дуже купують віники тепер уже. Нігде продавати, розумієте? Робота дуже много з віниками, а продавати люди просто не можуть.
Із шестисот п'ятдесяти дворогосподарств на сьогоднішній день обробкою сорго займається лише чотириста сімей. Власне сорго годує і третє покоління родини Годорів. На двадцяти сотках землі у власному городі вони вирощують цю зернову культуру. Кажуть, невибаглива, росте навіть коли посуха. Батько із сином виготовляють щодня хоча б двадцять штук віників. Старший збирає кістяк, а молодший вже надає форму і видає готову продукцію.
В середину короткие надо ставить, а на плечо то длинный. Видите, длинный ставят туда, сюда. Потом это возле длинных идет. Возле.
Після в'язки я беру, зроблю форму мітьолки. То називається, як у нас по-мадярськи, плечі кладемо. Щоб мало форма у нього було, і то, і да, ну, більше, щоб розширялося верху е, територія, то з цим підмітаємо, щоб побільше було у нього І після зашиваємо, тиск поставимо, щоб воно тримало, щоб крепко стояло, не болтався та й не розсипався. Заши... І зашиваємо на три, ну кому на три, кому на чотири ряди.
Собівартість одного віника три-чотири гривні. Продають їх тут же, поруч з власною домівкою, по п'ятнадцять. І все через безробіття. Окрім бюджетної сфери і кількох підприємств неподалік, тут нема де працювати. Тому й вийшло так, що віники годують село вже не один рік.
Так що, хоча убиточно, якщо порахувати, е, собівартість е, не відповідає ціні. Якщо е, люди за все платили б за обробку землі, за збирання, за, за повністю за, за всю технологію, поки готової продукції було, м, тоді собівартість більше, ніж ціна. Но е, вони вже роками розчитують на те, що зимою ще б- більш безробітність, бо чоловіки ще підуть е, літом десь на заробітки, десь на, на будівництво, а зимою немає ніякого доходу і за це, за це віники і виживають зиму.
Попри нерентабельність віників, все ж повністю відмовлятися від них тут не збираються. Навпаки, кажуть, чекають на фахівців, які допоможуть популяризувати сорго у тваринництві. А ще жартують, що в їхніх оселях завжди чисто, хатнє сміття на двір не виносять і не сваряться.
Та й жінки часом можуть у незаплановану відпустку відлітати. Дрібниця, але приємно. Це, звичайно, жарт. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.